Де би не зайшов, десь би не переговорив, каже, а знаєте, я брав Червоній руті тоді. І я відчуваю, що це своя людина вже, так, це Червона рута, вона нас об'єднала. Це той символ, який нас тримає разом. Так от, під час проведення в Запоріжжі фестивалю «Червона рута» сталася така подія, це переворот державний, спроба реваншу, повернення Радянського Союзу в русло такого тоталітарного, це ге ка че пе, може пам'ятаєте, ті, хто старший. Ну це страшно було, це коли по телевізору, ми дивимося телевізор, а там, значить, сидять такі дядьки старі, які кажуть, все, досить, значить, ми вводимо тут воєнний стан, значить, всі підпорядковуються воєнним, е, крак, е, крок вправо, вліво, все, розстріл, значить, всі мають там паспорта здати, там всі на облік мають стати, значить, не може нічого там, все-все, ми маємо тут, значить, тоталітарну державу. І ми дивимося, що там в Москві відбувається, там якісь маніфестації, танки виїжджають, давлять цих людей, багато померлих, так, незрозуміло що. На фестивалі ті, що були з-за кордону, так, вони ж забоялися всі, з Канади, з Америки, з Австралії, чемодани, хто куди, як, куди. Ми сидимо вже там в готелі в Запоріжжі, не знаємо, що робити. Зараз нас знову в ка ге бе заберуть, каталажку, в тюрми. Це досить страшно було. Можливо, для молоді зараз це не зрозуміти, що воно таке. Так от, уже після другого фестивалю в Запоріжжі розпочалася далі концертна гастрольна діяльність, яка призвела до популяризації нових виконавців. І так, фестиваль крокував по тих містах русифікованих, яких це в дев'яносто першому Запоріжжя, дев'яносто третій рік це Донецьк, дев'яносто п'ятий рік Крим, Севастополь, Сімферополь, дев'яносто сьомий рік це Харків, дев'яносто дев'ятий Дніпро, уже в двохтисячних роках це Маріуполь, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий. Тобто там, де ми побували, вважали, вважаємо, що провели таку хорошу роботу.
Як підсумок, двадцять п'ятий.